Народна мудрість стверджує, щоб виростити людину, треба дитині щоденно давати 4 уроки – здоров'я, мудрість, праця і любов. Саме на основі цього постулату базується навчально-виховний процес у загальноосвітній школі за номером 10. В цьому мали можливість переконатися вчителі шкіл міста під час декади вчителів початкових класів, яка пройшла в стінах саме цього навчального закладу.
На перше місце і віковий педагогічний досвід, і сучасна педагогіка ставить саме урок здоров'я. Враховуючи статистичні дані Міністерства охорони здоров'я, інформацію про структуру дитячої захворюваності, а також дані моніторингу здоров'я школи, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 10 міста Світловодська є єдиною школою у місті і однією із небагатьох школ на українському просторі, яка працює у форматі школи сприяння здоров'я. Ми маємо власну модель школи сприяння здоров'я.
Головне завдання школи – зберегти, зміцнити здоров'я учнів, сформувати у них відповідальне ставлення до власного здоров'я. Школа працює над впровадженням здоров'язберігаючих технологій. Для роботи визначено напрямки, через які можлива реалізація складових здоров'я. Створюються комфортні умови класних кімнат. Навчально-виховний процес супроводжується за допомогою технічних засобів, стендів, навчальних посібників, дидактичного матеріалу, серед яких дерево здоров'я, сольові мішечки, календарі, де діти відмічають настрій, з яким прийшли до школи, не забувають про іграшки. Все це для того, аби викликати в учня позитивний настрій, шанобливе ставлення до оточуючих та до свого здоров'я. Як ти вважаєш, твої знання знадобляться тобі в майбутньому житті, в дорослому?
Я вважаю, що так, тому що більшість свого життя треба вчитися та розумнішати.
А де ти вважаєш, де вони тобі знадобляться знання про здоров'я?
Ну, коли я буду дорослий, буду вчитися, буду завжди знати, що треба слідкувати, щоб не хворіти, треба слідкувати за своїм здоров'ям.
Вчителі планують свою роботу таким чином, аби правильно розподілити навчальне навантаження, не забуваючи вчасно емоційно розвантажити школярів. Для цього на 20-й хвилині уроку лунає короткий дзвінок. Це знак «Час проводити фізкультхвилинку». Обов'язковим в школі є проведення ранкової зарядки. Одним з найголовніших завдань, яке ставить перед собою педагогічний колектив, це навчити дітей дружно співіснувати. Це так звані школи без конфлікту. Яке у вас відношення в вашому колективі, у вашому класі?
У нас відношення дружнє, ми один одному допомагаємо, радіємо разом, підтримуємо кожного.
Тож, як мали переконатися колеги, проблема здоров'я у загальноосвітній школі за номером 10 є пріоритетною, але головне, аби діти не лише здобували знання, а й розуміли, як це знадобиться в майбутньому. Ми щойно бачили, що ви сиділи з мішечками на голові для того, щоб була правильна постава. А ти розумієш, для чого повинна, щоб була правильна постава?
Якщо буде правильна постава, то ти будеш красивішим, тобі буде легше ходити, тобі буде краще.
Правильна постава лише потрібна для того, аби людина була, як би так сказати, аби вона рівно ходила, для того, аби людина не скалічилася. Бо буває таке, я багато разів читала в книжці, що виростає горб, і тоді треба робити або велику операцію.
Ви знаєте, як потрібно бути здоровим, так? Вас навчили. А для чого людині потрібно здоров'я?
Щоб ніколи не боліти та не заразитися.
Щоб бути успішними та радісними.
Здоров'я потрібно для того, щоб людина могла жити. Та ще потрібно для того, щоб вона могла виповнити все, що вона хотіла, та стати тим, ким вона хотіла бути.
Дорослі повинні навчити дитину робити вибір, що не зашкодить життю і здоров'ю дітей, бо всі ми хочемо бачити дітей успішними і здоровими. Розумна дитина – це прекрасно, але перш за все вона повинна бути здоровою.